Вітаю вас, мої любі, на каналі в гостях у заводчика Коргі. Вітаю вас в краях таким гарним краєвидом поміж Львівщиною і Закарпатською областю. Ми прям між ними. Ось там Львівщина, а там вже Закарпатська область. <laughs> Ми зупинилися на сніданок. О, і Аня, гляньте. О, Юний, юна блогерка. Гарний сніданок, гарна дорога і навіть така, ну, можлива ніч. Можлива. Так можна було спати. Не так все погано, як я думала. І взагалі буду робити рекламу нашому перевозчику, хоч не було в нас домовленості, але слухайте, це просто, це ска- казка. Пледи в автобусах є в оренду. Е, значить, ліки від е, з- укачування є. Дівчина, супроводжуюча Вікторія, дуже приємна, бігає там між рядами, всім, що вам допомогти, а де вам краще лягти. Е, А там є вільні місця, там лягайте. Така, знаєте, як мамочка ота бігає, матуся прямо. Та ви що? І я така сидю, думаю, а що це буде? А, це ще не все, щас я вам скажу. В туалет можна ходити, ну, за маленькою нуждою, але можна, якщо дуже треба, можна. Оце що, ви таке бачили? Я скільки їздю е, міжнародними автобусами, ну я вам кажу чесно, я такого не бачила. Вод... Ага, це ще не все, а водій, водій сам хватає чемодани, їх укладує, сам їх позаносив. Е, Навіть їх не треба було підносити до багажника. Він сам все взяв, зробив. Ну, це тільки початок дороги, але я не знаю. Так, і перевозчик то этот, а рекламу кажу, роблю. Альф. Альф перевозчик у нас, Альф, так. Їдемо як люди. Так. <laughs> Так що така, така у нас дорога. Ось такий ранок. Чи там, там сонечко сходить. Краса. Завезли нас на сніданок. Таке людське місто, гарний сніданок. Прям на як Пузата хата, все є. Вибір, бачите, скільки тут сюди людей привозять. Таке он, перевал називається. Перевал. От. Там наш автобус, і он скільки ще людей. Всі снідають. Так що ще можна зараз кофійку і далі в автобус грітися. Бо я вийшла з автобуса, як холодно, пара з рота йде. Їдемо в літо через зиму. <laughs> От така краса. Ні, гарно. Гарно. Ну що, доброго ранку. Доброго ранку, прокидайтеся. Досить уже спати, засоні.